А тут трошки звільнилось колесо. Витягнули ми датчика. А тепер головне — перевірка. Усе працює відмінно. Датчик працює, помилка нарешті зникла. Це нічна поїздка на тракторі. І натискаю ось цю кнопку омивача скла на 3 секунди. Заспокоює цей процес. Медитація.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Ось така у мене неділя. Помічаєте вже щось? Ось показую. Вийшов, треба переїхати по справах, а тут трошки звільнилось колесо. Причина, напевно, ось. Ну, зараз швиденько качаю, їду на шиномонтаж, якщо відчинено. А ні, то вже завтра. Сподіваюсь, доїду. Накачається хоча б. Мене на мані так колеса не мучили, як на легкових машинах. Ось показую Мерседесник. Пам'ятаєте, я це колесо вже знімав, робив. Було воно, диск тріснув. І знов його знімаю. А чого? А того, що вже давно сіла батарейка в датчику, то скоро вже перезуватися на зиму, то вирішив розбортірувати, зняти датчик і відправити, щоб замінили батарейку. Ну і на Kangoo треба розібратися з колесом. То сьогодні такі справи. По максимуму підклав страховку. Завжди боюсь, щоб машина не втекла з домкратом. І їду на шиномонтаж. Ну це якесь прокляття, ні? Повністю спущений. Я не знаю, чи йому нічого не сталося, бо воно так 2 дні стоїть. Я вчора нікуди не їздив. Думаю, що нічого не сталося. Обідно, протектор хороший. Але тут такий нюанс. Може, зараз заклею, якщо буде триматись. Розібрав колесо одне. Витягнули ми датчика. Ну, я не такі трохи замовляв. Сподіваюсь, ті хоч підійдуть. Мають підібрати мені один такий. Як ні, то доведеться знов комплект купляти. Ось диск, колесо. Ну і тут заклеїв. Їхав трохи на мийку обмити машину. Може, дощ піде завтра, то хай буде чисто. Швидко мені прийшов датчик. Один я замовив. З Хмельницького вчора в обід відправили, вже сьогодні є. Їду зараз заберу, заїду на шиномонтажку, хай поставлять. Сподіваюсь, там все буде нормально, буде працювати. Ось в Полонному вже відкривають магазин фору. Покажу вам трохи. Я думаю, вже зовсім скоро буде відкриття. А може, вже відкрилось. Ну, ось цей точно такий, як треба. Такий самий, як у мене стояв. Дуже переживаю за ті 4 датчики, які я замовив. Вони трошки в них інший форм-фактор, але я дивився, то ніби вони рестайлінгові. Мають нібито працювати. Ну, побачу.
Цей прям новесенький, але казав чоловік, що з нових дисків знятий. Хоч у нас на дворі і досі мороз, але мушу розібратися з маленькими машинками. Лампочка, вона отут стоїть, перегоріла. Ну, виходить, ці стопи світять, а тут ні, вже давненько. Все не доходили руки, то нарешті вже дійшли. Зараз роблю це і переходжу до MERCEDES. Звичайно, я сильно сумніваюся, але можливо у когось є Kangoo. Я думаю, і така кришка, і двері. Принцип однаковий. Знімаєте ось ці заглушки і викруткою натискаєте на ось ці защолки. І тоді вискакує сам ліхтар, а там я далі покажу, як замінити лампочку. Стоп-сигнал уже в мене в руках, лампочку я теж туди поставив. Ось так він виглядає знизу, і ось саме ці язички треба отак притиснути доверху, щоб ліхтар вискочив. А щодо лампочки, то тут має стояти W16W, ось така її назва. А тепер головне, перевірка. Зафіксував педаль гальм і бачу, що все світиться. Ну, зайняло це у мене приблизно 10 хвилин, а може навіть менше. Взагалі нічого складного немає. Уже коліща на місці, абсолютно нічого не змінилось, крім датчика, але це не видно. Зараз затягую гайки і їду перевіряти, чи працює, чи ні. Я вже встиг і на тракторі поїздити. Переїхав, щоб виїхати MERCEDES з гаража. Я вже забув, що це таке буде трактористом. Проїхав кільканадцять метрів, як ви бачите, помилка не зникла, але в MERCEDES це цілком нормально, бо тут працюють датчики по такому принципу, вони самі підшиваються і треба проїхати декілька кілометрів, щоб вони, ну, щоб задаптувались. Так, тиск у шинах. Зараз. Ага, поки не можу скинути. Ну, зараз проїду, я думаю, якщо датчик справний, то не буде помилки. О, підсів акумулятор. Відкриваєш двері, ці всі підсвітки світять, коли прибираєш. І воно така є, такий нюанс. Трошки навоскую машину. Сподіваюся, про це не пошкодую через розводи на вікнах. Але захотілось. Давно я вже не робив цього. Побачимо зараз, що воно покаже. Усе працює відмінно. Датчик працює, помилка нарешті зникла. Тільки залишилось заїхати на шиномонтажку, підкачати колеса. І все. А так я дуже радий. Але оригінальний датчик, я, в принципі, не дуже й сумнівався, але ж різне буває. А дивиться хтось мій YouTube з тих, хто думає, що такі фури – це справжні фури, кращої немає. Я в дитинстві так думав, що от оце фура, трак американський, а оці наші фури – це так, шкарабайки. Може є такі теж, хто так думає, чи думав. Запитаю ще у вас в Ютубі, кому який більше подобається стиль дисплею? Я завжди їжджу з спортивними цими приборами. Не знаю, якось звик, ну і жовтий колір.
Багато хто любить ось цей. Він ніби як в геліка прогресивний називається, і такий він футуристичний. І ще є класичний, ні разу його не включав, ось він. Який більше підходить. До речі, з класичним теж непогано, ні? А чого ж я їх завжди ігнорував? Я думав, вони безтолкові зовсім. Доволі прикольні такі ці. Щиток прикольний, ні? Буду тепер їздити з таким трохи. Бо ті більш звичні, а оцей такий щось нове для мене. Прикольний, прикольний. Знаєте, що я ще замовив? Щітки двірників. Тут оригінальні ще стоять. Бачите, який є в них прикол. Коли зношується, з'являється ось такий жовтий трикутник. Ця ще не до кінця зносилась, бо не зовсім він проявився, а тато вже повністю. І дивилися ми, шукали, немає мерседесовських і немає з цим трикутником, то будуть прості Bosch. Так, а це нічна поїздка на тракторі. Хтось мені писав, що дуже погано буде видно, бо затонірований. Ні, світло хороше, я ж доставляв тут верхні леди, то взагалі видно добре. Ось якщо їх вимкнути, то світло поганеньке, це дальнє, а це ближнє з ледами. Я думаю, світла більш ніж достатньо. Плюс в кабіні тут підсвічується. Видно ж усе, усе видно. Ставлю на місце трактор. Так мені подобається в тракторі їздити, що я на зиму куплю ковша снігоприбирального. Я бачу, в Сарнах продається до цього, до ДТЗ. Вчіплю і буду всім чистити безкоштовно сніг. Так що записуйтесь в коментарях в чергу. Приїду і почищу безкоштовно сніг. Трохи я прихворів сьогодні, але це не завадить мені замінити двірники на Mercedes. Взяв ось такі, по оригіналу не знайшов. Але я думаю, це не важливо. Перше, що нам потрібно, це перевести ось ці двірники у сервісне положення. Для цього я включаю запалення. Перше, друге положення. Вимикаю. Щоб воно вимкнулось, потрібно відкрити двері. Хоп, вимкнулось. І натискаю ось цю кнопку омивача скла на 3 секунди. Знімається щітка в ось такому положенні і просто ось ця защолка йде доверху. Зараз вона в піднятому стані. І все. Ось для порівняння ширина старої щітки і нової. Кріплення не зовсім ідентичні, але схожі. Я думаю, стане. Ось зблизька покажу цей індикатор, що вже щітка зносилась. Думаю, пізніше просто заміню резинку і будуть запасні. Я дивлюсь, вони розбираються. Ну ось, в принципі, і все. Просто в такому ж самому положенні, не отак, а отак. Защолкуєте її донизу. Це направляйка, паз. Отак вона виходить, а так собі защолкнуто. І все, двірники замінено.
Хоч за 10 днів навідаюсь на фірму, бо може відколи тут нас немає, то вже поселились якісь гості. Ні, все нормально, все чисто. Тут то немає що вкрасти, але різні люди бувають. Там є декілька нормальних коліс у мене. Треба було б накрити, щоб вони на сонці не пеклись. Накрити колеса. Тут все нормально. Прибрати можна трохи буде приїхати. В телефоні зовсім не таке, як вживу. Нарешті у мене вперше за цей рік з'явився час покосити газон. Я його колись для цього спеціально і сіяв. Заспокоює цей процес. Медитація. Листя натрусив. Дуже зручно збирати газонокосаркою. 8 листопада, я думаю, це вже останній раз кошу газон у цьому сезоні. Так, дивіться, який ще гарний зелений. Зараз пора мити цього, як його, газонокосарку, ховати на зиму, там вже треба наступного року ножа буде підточити. Ну і ще опаде яблуня, та й тоді зібрати листя. А так, я думаю, газон більше косити не треба буде. Ну і на сам кінець хотілося б проговорити про деякі речі. Як ви розумієте, про мій контент. Знаю, що якість його впала, саме наповнення також бажає кращого, але пояснюю чому. Поки я закінчив ось таку сторінку свого життя, пов'язану із фурами, переходжу зараз до нового етапу. Займаюся зовсім іншою справою, яку поки не показую. Але ось цей етап, це займе якийсь певний час, не знаю, місяць, можливо, два, можливо, більше, можливо, менше. У мене було два варіанти. Або зупинитися поки, не знімати нічого на YouTube, або знімати просто повсякденний блог. Як ви розумієте, я обрав другий варіант. Може, комусь і подобається, комусь не подобається. Хотів би побачити ваш відгук, фідбек. Ставте лайки, коментарі, пишіть, що подобається, що ні. Буду по можливості знімати. От коли вже буду готовий, привідкрию завісу і вже розкажу, чим я буду займатися. Поки ось такі відео. Тому ставте коментарі, пишіть лайки. Всього найкращого.